Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Сьогодні про тихе полювання або збір грибів. Їх дуже багато. Людей, які ладні ходити десятки кілометрів, аби вполювати свого білого. Вони люблять ліс та знають заповітні стежки і як державну таємницю оберігають свої грибні місця. Та де безпечно шукати грибні врожаї і як зустрічають грибний сезон в регіонах, про все це далі. Це Чернігівщина – один із регіонів України, що славиться грибним різноманіттям. Опеньки, підберезовики, маслюки. Та нині людей в лісі небагато.
Збирала гриби до початку повномасштабної війни. Ну, е, в цій місцевості дуже зараз йти в ліс небезпечно.
Лариса Михельсон почала збирати гриби ще в дитинстві на Харківщині. Каже, в регіоні багато опеньків. Збирати їх – одне задоволення. Згодом жінка облюбувала ліси Чернігівщини і навіть мала щорічну традицію.
Є лісочок, де ми збирали гриби разом даже з внуком. Внук був малесенький. Таке дуже велике задоволення, коли приходиш і сам своїми руками збираєш гриби і отримуєш задоволення від спілкування з природою, від того, що ти сам ці гриби зібрав, а не купив.
Ось подивимося, який красивий. Цей взагалі бомбезний.
У розпалі грибний сезон і на Житомирщині. Тут теж значна територія області небезпечна для грибних прогулянок, про що відповідні служби попереджають людей. Водночас ексклюзивно для моїх новин тутешні лісничі розповіли, як на тихому полюванні назбирати побільше.
По певним забарвленням шапки. Якщо ми бачимо таке певне затемніння ось в траві, це ось білий гриб зростає. Він, кстати, їстивний. Гриби не ростуть по одному. Так правило, в них має бути пара. А буває там ціла сім'я, може бути там і п'ятдесят грибів. Оп, є грибочок. Один. Звичайно, що є місця, які забороняють збирати гриби. Це там, де заміновані території, де йшли бойові дії, або там прикордонні райони, де, як правило, там, ну, є попередження, що там міни, там, чи що прохід там проїзд заборонено.
Зібрали, одразу приготували, радять фахівці Держпродспоживслужби і розповідають про небезпечні гриби. Найотруйніший – бліда поганка. Вона призводить до летальних наслідків. А от сплутати її з їстівним грибом дуже легко. Водночас можуть бути шкідливими і неотруйні гриби.
Отруєння були Ну, після того, як вживалися гриби такого плану, як сироїжки, наприклад, тому що сироїжки специфічний гриб, умовно їстівний. Якщо ми збираємо гриби десь в парку чи десь в якійсь міській зоні, то вони так навіть самі добрі, гарні гриби можуть бути небезпечними, тому що свого роду є техногенне забруднення, і гриби на себе тянуть ці всі шкідливі речовини, і білі гриби, ті ж, наприклад, якісь печериці, які часто ростуть у населених пунктах, будуть так, так, токсичні в плані за те, що вони техногенно забруднені.
Якщо досвіду мало, можна користуватися мобільними застосунками, які розпізнають гриби за фото, або не соромитися питати поради у збирачів грибів із досвідом.
Перший раз йти в ліс треба із досвідченим грибником. Навіть якщо початківець попрацював з літературою, з визначниками, має якусь певну інформацію, треба йти з кимось досвідченим. Наступне – збирати тільки ті гриби, в яких ви точно впевнені. Не збирати гриби червиві, перезрілі, гриби із пліснявою, пошкоджені слимаками, до прикладу. Не давати все-таки, особливо коли ви з дітками в лісу, вживати гриби у сирому вигляді. Взагалі, гриби – це як рослинне м'ясо. І один кілограм сушених грибів, він має у собі набагато більше білків, ніж у яловичині чи рибі.
У родині Владислава Корнелюка з Волинської області по гриби ходять вже понад двадцять років і консервують, і продають, часто заморожують. А ще, каже хлопець, тихе полювання – це і про тихий відпочинок.
Зараз у нас відбувається дуже багато різних подій. І коли ти приїжджаєш до лісу, це не тільки там прогулятися, це така, можна сказати, медитація. Ти просто йдеш собі, шукаєш, там грибочок, там грибочок.
Мгм.
Як кожен по-різному робить, але я би рекомендував все-таки його зрізати і не викручувати геть з корінцем, бо може вирости ще.
Ага, а чому?
У Волинській області працюють цілі консервні цехи, де переробляють гриби, а також ягоди, зібрані у лісах. Продукція продається в лісових господарствах. Цей варіант для тих, хто любить гриби, але не має можливості їх збирати.
Продається, скажімо так, не так, як раніше. От, раніше у нас дуже багато продукції брали ресторани, зараз тих святкувань трохи менше. От, але ну, луцькі ресторани беруть, великими партіями навіть беруть, такими там до пів тисячі трьохлітрових банок. Ми відправляємо от, е, в Хмельницьку область, в Суми, в Чернігів.
А це вже Івано-Франківщина. Тут у Снятині Володимир Томаш разом із дружиною Тетяною створили справжню грибну імперію. Фермери спеціалізуються на вирощуванні білих печериць.
Гриби у цілому світі дев'яносто процентів грибів з'їдають сирими, з салатами. Гриб рвете отак з полички. Вже так ми лишимо це тут болото, хтось забере. Відкриваємо його. Шкірку можете злупити. Якщо хочете, можна не лупити.
А можна і не лупити.
І його можна їсти.
Володимир Томаш згадує, починали із стареньких приміщень. Згодом їх облаштували та створили максимально автоматизовану систему для фермерства.
Були у нас тут приміщення, які я говорив, що ми їх вже якби демонтували. І вони своїм розміром просто підходили під вирощування грибів. І тому ми прийняли вирощувати гриби. А потім їхали в Польщу, вчилися, привозили сюди людей, які нас вчили і так далі. Перші ті наші стелажі то були зварені там власними руками і так далі. Багато труду було зроблено своїми руками, а тепер вони вже якби більш такі, скажімо, технічно обладнані, бо воно так виглядає все просто, але по цьому їздить все.
Найскладніше було у перші тижні повномасштабного вторгнення, кажуть господарники. Українцям було не до грибів, але зараз інтерес до такого продукту зростає.
На сьогоднішній день, то скажімо так, що попит в грибах є. Ну, на превеликий жаль, воно сталося через те, що на Сході дуже багато зруйнованих таких фірм, які займалися виробництвом.
Родина Томашів поставляє продукцію у три західні регіони України. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації наголошують, зараз надважливо підтримувати українських виробників.
Завданням обласної влади спільно з головами територіальних громад є перш за все всебічна підтримка місцевих виробників, які забезпечують продукцію вітчизняний ринок, сплачують податки і створюють нові робочі місця. Для розвитку власної справи підприємці мають нагоду скористатися також урядовою грантовою програмою і отримати кошти на придбання нового обладнання, чи то закупівлю сировини, чи сплату оренди. І мені дуже приємно зазначити, що саме наша Івано-Франківська область є серед лідерів за кількістю отриманих грантів.
Команда моїх новин перевірила українців, чи знають вони види грибів, та розпитала, чи люблять їх збирати.
Ви знаєте, що це за грибочок? Лисички. Ось, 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 ось. Знаєте, що це за гриб?
Лисичка.
Больше на маслюка похоже.
Так, це маслюк.
Білий, мабуть.
Ні, не знаю.
А взагалі збираєте гриби? Ні?
Ні, так що ви не по адресу. Тепер уже не збираємо взагалі. Два роки не збираємо гриби.
Дуже, але їх нема в цьому році.
А вам більше подобається процес збирання або приготування?
Та все я люблю. І приготування, і збирання. Ну, збирання, звичайно, краще.
Процес... А приготування?
Ну, чесно, я їх не люблю.
Зараз в ліс не можна.
Лісова тиша та природа навколо – хороша емоційна розрядка. Попри війну в Україні, місця для тихого полювання є. Головне – дотримуватись заходів безпеки. Збирайте гриби із задоволенням, особливо після дощу. І на цю мить в мене все. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось. Бережіть себе.